Добрий день, наші милі ромашківці! Ми з котом Васильком сьогодні вас, дітки, запрошуємо на заняття з художньо-продуктивного образотворення і запрошуємо вас на аплікацію про мишеня. Ось послухайте, які гарні слова Васько вам підготував про свою подружку. Мишка, мишка, шкряботушка, хвостик, дротик і два вушка, чорні очка, наче цятки, любить мишка в нірці спати. Мишка, мишка, шкряботушка, сірий хвіст, рожеве вушко. Це маленьке мишеня прокидається щодня і миє лапки, вушки, хвостик. Миє ще чорненький хвостик. Щоби їсти роздобуть, вирушає в довгу путь. Сирчик, сало і зернятка полюбляє мишенятко. Тож, дітки, ми сьогодні з Васильком запрошуємо вас на аплікацію і пропонуємо вам виготовити своє чудове мишенятко. Васько буде чекати зворотнього зв'язку.
Для виготовлення мишки знадобиться білий, чорний папір, смужка рожевого паперу, лінійка, сірники, коробочка, простий олівець, чорний фломастер, ножиці, серветка, клей і кришечки від кетчупу та мінеральної води. З білого паперу я вирізала три смужки для вусиків і два малесеньких кружечка для оченят мишки. Смужку рожевого паперу я складаю втроє. Спочатку до середини згинаю папір, притискаю і ще раз згинаю. Беру кришечку від кетчупу чи гірчиці і обвожу кружечок.
Вирізаю. Вирізали рожеві кружечки. Для тулуба мишки сторони і знизу так само відмічаємо олівчиком краєчок, лінієчкою прикладаємо до тих відмітин і проводимо лінію. Вирізаємо смужку. Для вушок мишки беремо кришечку від мінеральної водички і зі зворотної сторони чорного паперу обводимо два кружечка і вирізаємо. Вирізаємо хвостик для мишки. Для цього ми вирізаємо тоненьку смужечку. Робимо тулуб мишки. Беремо велику чорну смужку, намащуємо клеєм з краю, притискаємо другий кінець смужки серветочкою, витираємо зайвий клей. Потім ножицями відрізаємо куточки. Приклеїмо хвостик мишці. Для цього беремо хвостик зверху, з краєчку, промазуємо трішки клеєм і знизу приклеюємо на тулубі. Робимо носик з вусиками для мишки. Для цього рожевий кружечок намащуємо посередині клеєм. Білий вусик згинаємо рівно навпіл, щоб знайти серединку, і потім посерединці приклеюємо. Промащуємо знову серединку і навхрест посерединці приклеюємо знову. Ще раз клею мажемо, приклеюємо посерединці, серветочкою притискаємо. Потім намащуємо клеєм на носику мишці і ось так повернути рожевим наверх, приклеїмо посередині носик з вусиками. Робимо вушка мишці. Для цього ми мажемо клеєм чорні кружечки посередині, приклеїмо наверх рожеві кружечки. Потім з другої сторони краєчок промазуємо і приклеюємо зверху тільки краєчок. Так само робимо з другим вушком. Краєчок промазуємо, приклеюємо з другої сторони зверху. Клеїмо оченята.
Малюємо чорним фломастером зіниці. Маленькі кружечки ось тут з краєчку. У нас вийшла хитра мишка.